І сестри, слава Богу. Хочу з вами поділитись коротенько Словом Божим. І дякую Богу за те, що можу знаходитись. Давненько вже не був я в церкві, бо там брат один на візочку зламав ногу. Але зараз Бог дав таку можливість бути в спільності. Я цим дуже ціную. Люблю вас всіх. Тема вдячність. З самого дитинства нас вчили дякувати, бо це правильно і це форма етикету. В першому посланні до Солунян апостол Павло пише: «Дяку складайте за все, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі». Тобто вдячність – це не просто форма етикету, а вдячність являється духовним елементом, це воля Божа, це частина духовного життя. Біблія – це хороший мотиватор для подяк і вчить нас, щоб бути задоволеними в різних обставинах нашого життя. Тому потрібно знати, хто такий Господь, знати його характер, те, що Він зробив для нас. Чим більше я знаю Його, тим більшу цінність Він становить в моєму житті. Тим більше моє серце буде дякувати Йому, нашому Господу. Апостол Павло пише: дякуйте, подяку складайте за все. За все. Це не тільки за добре чи те, що ми отримуємо від Бога. Бо якщо ми дякуємо тільки коли Бог дає, то ми користолюбні егоїсти. Знаєте, буває таке в житті, що, Боже, якщо я тобі вірний, то ти мені маєш бути вірним. Слово «ні» для мене не підходить. Я ж тобі служу, я служу людям з обмеженими можливостями, і слово «ні» я не хочу приймати. А деколи Господь через слово «ні» нас від чогось відберігає. Відповідь «ні» – це також відповідь, і за це потрібно бути вдячним, тому що ми не знаємо, від чого Господь хоче нас застерегти чи відвернути. Ми повинні дякувати за прості речі, що ми чуємо і бачимо, що і хліб, і до хліба на столах, за дах над головою, що проснулися зранку. Знаєте, зранку те, що ми проснулися, це дуже великий дар Господній. Знаєте, якби я захворів, то багато людей могло би не встати з ліжок, знаєте. І якби мені Бог не дав сил, знаєте, і ці люди поїхали в дом престарілих би, знаєте, а так Бог мені дає сил, і я, слава Богу, що ще ні разу не хворів за 3 роки, знаєте, Господь дає сили і благословляє. І я дякую <clears throat> Богу, що можу служити людям з обмеженими можливостями. Що можемо так, <clears throat> дякуємо Богу, що можемо так вільно збиратися тут разом, молитися і читати Біблію. Є країни, в яких заборонено це робити, але люди, незважаючи на це, продовжують молитися і шукають можливості читати Біблію. А чи цінуємо ми цим часом, який Господь нам дає? Чи цінуємо те, що ми зараз маємо, те, що ми маємо зараз <clears throat> хліб і до хліба, те, що ми можемо свободно проповідувати Боже Слово, бути світлом? Чи цінуємо цим, що Господь нам дав? Збиратися разом в спільності. Павло до Филип'ян <clears throat> пише, 4 розділ, 11, 12, 13 вірш. «Не за нестатком кажу, бо я навчився бути задоволений із того, що маю. Умію я бути у покоренні, умію бути й достатку. Я привчився до всього, і у всім насищатися, і голод терпіти, <clears throat> мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Я все можу», сказав. Получається, він раніше не міг, а зараз навчився. Вдячність – це процес. Не завжди, знаєте, приємно дякувати, коли десь щось погано в твоєму житті. Павло навчився, тобто раніше він цього не вмів, а як навчився, він переживав ці обставини з Ісусом Христом. Він дивився не на обставини, він не фокусувався на них, а дивився на Христа, бо Павло знав, хто є джерелом життя, хто множив їжу в своїх руках, на того, хто вміє словом зупиняти шторм. Саме тому нам потрібно вкорінятися Богові і пізнавати Його. І тоді ніякі важкі обставини не зруйнують нас. Багато хто знає, що ми живемо на локації, де дуже багато людей з обмеженими можливостями.
І, знаєте, і в них я по-особливому бачу вдячне серце. Я допомагаю одному брату в Христі. У нього специфічна хвороба ХСМА, руки не працюють, ноги не працюють, частково два пальця працює. І він вилетів з коляски, з електровізка і зламав ногу. Він так вилетів, що коляска його накрила, коляска важить 150 кг, і він 70. І вокруг нікого не було, тільки люди на візочках почали кричати, я вибіг. Господь дав мені силу його підняти, і візочка, це тільки Божа милість, 220 кг підняв. І він зламав ногу, а на другій нозі в нього тромбоз, ноги пухнуть. І так боляче, що він не може даже, ну, каже, я хочу в обморок впасти, але я не можу від болі. Морфінові таблетки йому не допомагають, він страждає. Я його зранку піднімаю, знаєте, там, памперси міняю, допомагаю йому там. Мені це все займає 45 хвилин. Я кажу, Олексій, брата звати, я кажу, Льош, давай я тебе буду піднімати за 15, щоб тобі менше терпіти біль. І знаєте, коли я його піднімаю, він каже, Андрій, подожди. Каже, з кавою, давай помолимося Богу і подякуємо за те, що Господь мені зберіг два пальця моїх, я їх не зламав. Я можу їздити, керувати пультом і славити Бога. А перед тим, як ми ще приїхали ну, сюди, в Нідерланди, я кажу, ну, підійшов до нього, я ще так не знав, кажу, братику, дивися, в мене є можливість мити тебе 2-3 рази на день. Бо кажу, ну, багато людей тут допомагаю, слава Богу. І він заплакав. Я спочатку не міг поняти, чого він заплакав. Знаєте. Бо він каже, я таких привілегій в Україні не мав, в мене мама старенька. Я міг по півроку не митися, тільки серветками, знаєте. І до чого я веду? До того, що він зрадів дуже сильно, знаєте, скільки надо для нашого життя душ, розумієте? І я дякую Богу за те, що я можу допомагати цим людям, бути їхніми руками і ногами, знаєте. Скажу ще про себе два слова. Щиро вдячний Богу за все, що Він робить в моєму житті. Знаєте, я не заслуговую тут стояти. Може, є люди, які можуть сказати. Бо з 13 років мене ніяка школа не хотіла приймати за поведінку. Просто я в 4 школах, мене ніхто абсолютно, розумієте? Вже в 25 років я лежав більше як 25 разів в наркодиспансері. Кожен раз, як я туди попадав, мене реанімірували і спасали, і, ну, самі врачі казали, що просто нереально. Останній раз, коли я їхав в скорій, в реанімаційній, за мною їхав друг, і він плакав, сидів збоку.
Він віруючий, і він казав, каже: "Андрій, я дивлюсь на тебе, ти молодий хлопець". Каже, я розумію, що ти помираєш. Мене в лікарні не хотіли приймати, казали, що ви сюди привезли його вмирати. І я призвав ім'я Господнє. Мені не було страшно вмерти, мені було страшно, що я буду горіти в пеклі, знаєте. І Господь не тільки, знаєте, подарив мені життя, вивів мене з того стану, а Господь мені подарив прекрасну дружину, яку я не заслуговував, сина, знаєте. І мені, якби ви знали, скільки мені прощено. Я без Бога не представляю свого життя навіть. Мені раз сон приснився, що я знов відійшов від нього. Я встав в сльозах і в холодному поту, розумієте? Що, <clears throat> знаєте, <clears throat> колись в мене було бажання все попробувати в своєму житті. І до мене один брат підійшов і каже: "Андрій, попробуй ще Христа". Я попробував і не хочу від нього відходити, знаєте. Дякую Богу за все, що Він робить в моєму житті, за те, що я можу служити <laughs> цим людям. Це саме менше, що я можу зробити, знаєте, що допомогти. Те, що Господь на мене зробив на хресті, це. Дякую вам, Божих вам благословень.
Олексій, хочу тебе запитатися, як ти навчився бути вдячним Богу в такому стані болючому, як ти стикаєшся щодня, коли в тебе болять ноги, що навіть таблетки ніякі не допомагають, і зранку до ночі в тебе біль. І через сльози ти не можеш. І ти при цьому всьому щодня дякуєш Богу. Як ти навчився, братику? Скажи пару слів.
Це непростий процес. Це процес, коли вчишся довіряти Богу у всіх обставинах. Коли помічаєш його руку, що він, незалежно від цих обставин, він тримає і він береже тебе. Коли все болить, йому теж болить. Коли десь щось дуже важко, він дає полегшення, він допомагає це пройти. Ти розумієш, що він дуже тебе сильно любить і тримає, і ніколи не покине. Це дає дуже великі сили. Коли молишся і просто плачеш перед Богом, кажеш, все як воно є, а він дає підбадьорення і дає такий мир, котрий ніхто не може дати в цьому світі. І коли справді навіть якщо плачеш десь від болю, від якихось страждань, і розумієш, до кого ти можеш кричати, бо бувають різні ситуації, інколи Інколи просто кричиш в небо, а інколи достатньо шепотом сказати "Ісус". І Він торкається, Він дає силу, і Він дає радість. Тому я хочу сказати, що все завдяки Христу. Це Він дає силу, це Він тримає, це Він дає радість. Як Павло казав, що все можу зміцнюючому мене Ісусі Христі. Російською все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Вот это, оце саме головне, саме головний меседж. Все в Христі, бо в ньому і життя, і сила, і радість. Все абсолютно. Я не уявляю свого життя без Христа. Тому все, що я маю, це завдяки ньому. І радість, і сила, і життя, і навіть кожен подих. Слава Ісусу за це. Амінь.
Амінь, брат.